І ми читаємо Євангеліє від Луки, 11 розділ, сьогодні з 34 по 36 вірш. Зараз. Так, я знайду. Світильником тіла є твоє око. Якщо твоє око буде чисте або здорове, то і все тіло твоє буде світле. Коли ж воно буде хворе або лукаве, то і тіло все твоє буде темне. Отже, пильнуй, щоб світло, яке в тобі, не було темрявою. Бо коли все твоє тіло у світлі, і воно не має жодної темної частини, то і все буде світле, наче світильник осяяв тебе промінням. Всі послухали і думають, про що тут? Дивіться, ми знаємо, що Ісус Христос дуже часто говорив притчами. Дуже часто. Притча – це захована історія. І багато людей, які починають читати Біблію, і вони не розуміють, і вони перестають її читати. І це стає таким камнем спотикання, що ти і не зміг. Та я нічого не розумію. По-перше, Біблію читати треба прийняти рішення і читати Біблію кожного дня. Якщо ти християнин, ти читаєш Біблію кожного дня. Це твій пріоритет. Це твій пріоритет. Ти робиш це кожного дня, постільки, скільки ти можеш, ти роздумуєш. Далі, якщо ти щось, перед тим, як ти читаєш, ти кажеш: Господи, допоможи мені щось розуміти. Дух Святий, відкривай мені, щоб це слово було для мене відкрите. І Господь буде тобі відкривати. По мірі твого зростання, поки ти тільки починаєш, Він буде якісь маленькі речі відкривати. Коли ти будеш трошки вже мати більше розуміння і будеш читати Новий Завіт вже 10-й раз, то ти будеш більше трошки розуміти. Новий Завіт 10-й раз. Да. Християнин читає Біблію все своє життя. Біблія – це не книжка. Біблія – це мудрість, яка бездонна. І ти читаєш її, Господь тобі відкриває, Дух Святий відкриває. Тому що сам Господь в цій книзі. Добре. І я хочу трошечки сказати про цю притчу. Ісус Христос каже такі слова. Світильником для тіла є око, і якщо твоє око буде здорове, то і все твоє тіло буде наповнене світлом. Якщо воно не дуже око твоє, то і тіло буде темрявою. Отже, пильнуй, щоб світло, яке в тобі, не було темрявою. Давайте трошки цю притчу я поясню. Над притчею треба роздумувати. Отже, Ісус Христос каже про те, як ми сприймаємо цей світ, це життя і самих себе. Як ми сприймаємо, як ми дивимося на все це. От звідки береться наше сприйняття цього світу? Звідки? Це наш досвід життєвий. З маличку нас всі кругом навчають, як цей світ сприймати. Наприклад, от я тобі сьогодні сказав, як Біблія навчає нас думати про самих себе. Як Біблія навчає нас думати про самих себе?
Я людина, яка маю найбільшу цінність в Божих очах, тому що Він мене любить. Так, Біблія нас навчає сприймати самих себе. А як цей світ навчає сприймати нас самих себе? Як ми сприймаємо самих себе? Та хто ти такий? Так? Так? Ну, цей світ хіба не так каже? Цей світ так каже. В цьому світі є повага для людей, які, ну, в тролейбусі до тебе є повага. Чи в цьому світі, ну, бувають, коли ти виховав свою дитину, і коли вона щось зробила, і ти гордишся, що це твоя дитина. Але це рідко буває. В цьому світі, до речі, хочу сказати, що через таке важке життя, яке ми проходимо в Україні, ви бачите, більше людей агресивних. Ти не можеш щось неправильно зробити, тебе просто схватять зразу. Тебе з'їдять мгновенно. Мгновенно. Якщо ти виїжджаєш там, наприклад, за кордон, там всі спокійні. Там нема, тому що ми переживаємо ці стреси. Це не тому, що ми хуже від них, це просто ми живемо в цьому стресі постійно. Отже, він каже, є сприйняття, яким ти сприймаєш цей світ, самого себе, події в світі. Я хочу про це сприйняття трошки поговорити з вами. Пам'ятаєте, в дитинстві, а ті, хто молодші, вони цього не пам'ятають, ми брали стеклишки оці з пивної бутилки, зелені або жовті, і дивилися на цей світ. І це було прикольно, да? І цей світ був оранжевий, жовтий або зелений. Ну, всі ж робили, всі нормально, дитинство нормально, всі стеклишки всі грали. Ти дивився, і це було прикольно, нам цікаво було брати ці стеклишка і дивитись на світ. Міняється реальність. Міняється, тобі цей світ, здається, чи через жовте стеклишко дивишся, і тобі цей світ кажеться, що він яскравіший. Через зелене все зелене, через якесь інше, коричневе, яке ж видно. А зараз все інакше. Зараз є очки такі, окуляри, да? Жовті, оранжеві. Дивишся, людина йде в оранжевих окулярах. І вона весь світ цей бачить в цих рожевих окулярах. В рожевих. Або в жовтих окулярах. І їй кажеться світліше. Можливо, це і вихід, одіти жовті окуляри, і трошки настрій може бути. Я шучу. Ні, це не вихід. І дивіться, і от що я хочу сказати. Це прообраз. Я хотів сказати це як приклад. В нашому житті цей світ, він одіває, не намагається, а він одіває на нас певні окуляри. І ми бачимо цей світ через окуляри. Пам'ятаєте, як я навчав, що цей світ розділений на дві частини. Це царство темряви, царство диявола.
І Царство Боже, Царство Ісуса Христа. Зараз при житті Царство Ісуса Христа, зараз на цій землі, не на небі. Зараз при житті є царство диявола, царство темряви і царство Ісуса Христа. Хто пам'ятає, як я навчаю, яке одне з найсильніших зброї диявола? Хто пам'ятає? Обман. Слова обману. Ти не маєш жодної цінності. Ти ніхто в цьому світі. І ти нікому не потрібен. Господь тобі каже, я тебе люблю, я тебе полюбив. Твоє ім'я на моїх вустах. Твоє ім'я було на вустах Ісуса Христа, коли Він вмирав на хресті. Він воскрес, щоб тебе оправдати. Ти маєш найвищу цінність. Я тебе оціню вище, ніж свого сина. Так говорить Бог. А диявол каже, ти забута людина. Забута, нікому не потрібна. Живеш, маленька людина, і живи собі. Себе в дві дирочки і собі тягни. І коли ми вчора були там на благодійному заході, там один мужчина каже, ми намагаємося вижити. Ну, так воно і є. Він так сприймає цей світ. Він так сприймає цей світ. І багато з нас, ми так сприймаємо цей світ. Чому? Пам'ятаєте про окуляри? Диявол одягає на людину такі окуляри для сприйняття цього світу. І у людини через що? Через інформацію, через слова, через те, що більшість людей так живуть, більшість людей так навчають. Твої батьки тягнули єле-єле, конці з концами не могли звести. І ти так будеш. Твої діти. Твої батьки, от хронічні хвороби у них були. У тебе будуть. Твоїх дітей будуть. І всі ці штуки, і ти цей світ сприймаєш як, ну, просто виходу нема і надії ніякої нема. Надії ні. А Господь говорить, я виписав собі в Старому Завіті, в книзі пророка Єремії, 29 розділ, 11 вірш. Дивіться, як Господь говорить про тих, хто вірить. До людей звертається. Він каже, я маю думки і наміри про тебе, говорить Господь. Задуми на добро, а не на зло, щоб дати тобі майбутнє і надію. Я маю думки і наміри для тебе. Я маю думки і наміри для тебе, говорить Господь, задуми на добро. У мене для тебе хороші плани. У мене для тебе добра новина. Знаєте, ми називаємо Новий Завіт, а є грецька назва. Хто знає грецьку назву? Залі. Євангеліє, да? Ми чули це слово. Євангеліє – це грецька назва Нового Завіту. Євангеліє означає радісна новина. Радісна новина.
От Біблія нам несе радісну новину. І знаєте, що Біблія робить? Біблія знімає окуляри, які надів на нас диявол. Ті люди, які знаходяться в царстві темряви, вони просто без питань мають ці окуляри. Ті люди, які серед спасених, які прийняли Господа і увірували, Господь знімає окуляри і не все. І дає їм підручник. Підручник. І оцей підручник, дивіться, цей підручник, чому ми читаємо Біблію? Тому що тут записана реальність. Знаєш, коли ти знімаєш жовті окуляри, ти бачиш що? Реальність. Так і Бог знімає окуляри і дає тобі реальність. То, що Бог тебе полюбив, це не щось видумане, це і є. Це була реальність, все твоє життя, ти просто цього не знав. Чому? Тому що зброя диявола – це обман. Зброя диявола – це обман. А Боже Слово – це зброя Господа. Боже Слово, Біблія, проповідь, слухання Слова Божого. Далі, у що ми віримо? Що таке слово віра? Слово віра – це ми віримо в Слово Боже, яке проповідується. Ми в Слово це увірували, що Бог наш Отець. Ми увірували, що Бог нас любить. Ми увірували, що в Його очах ти маєш найвищу цінність. Твоє ім'я, Він знає тебе. Він не засуджує тебе. Він заплатив за тебе. Але Він чекає, коли ти забереш оце людське, а я і так, і забереш гординю, а я з дитинства віруючий, забереш і увіруєш і почнеш цей шлях віри з Господом. Це шлях віри. Це не просто сидіти вдома і вірити, що Бог існує. Ні, це шлях віри. Я вірю в Бога. Це не шлях. Це просто ти знаєш, що Господь існує. Віра підтверджується твоїм життям. Отже, в цьому пункті я хочу сказати, Господь хоче змінити твоє сприйняття цього світу, все те, що відбувається. І Він може це змінити і просвітлити тебе, і тільки через своє слово.
Ще раз, Слово Боже показує нам реальність цього світу, що відбувається в цьому світі, що є царство темряви, що воно діє. І люди, які підкоряються царству темряви і дияволу, вони хочуть нас вбити, називаючи себе християнами. І ми по плодах їх бачимо, що це обман, тому що диявол завжди обман. А царство світла – це люди, які увірували в Ісуса Христа, які прийняли в своє серце, і сприйняттям цих людей стало Боже Слово. Ще раз, Боже Слово. Сьогоднішнього дня просто прийми рішення. Той, хто ще цього не зробив. Нехай Слово Боже знімає з тебе окуляри про самого себе, про твоє майбутнє. Я маю наміри для тебе, говорить Господь. Наміри на добро. Щоб дати тобі майбутнє. Даже людині похилого віку. Я маю наміри для тебе на завтрашній день. Я маю наміри, говорить Господь.